Всім привіт! З вами Пшонікс. Сьогодні ми будемо пробувати пройти рівень Geometry Dash The Nick The Nightmare. Тому реквести може буду потім піс. Кидайте реквести, коли хочете. Я після прямого ефіру буду пробувати їх пройти. А так то зараз буду грати The Nightmare, поки не пройду. Пишіть, як у вас справи. Яке хоч, яку гру хочете, аби я знімав далі. Я думаю, сьогодні після прямого ефіру загрузу опитування. О, привіт! Той, хто зайшов. Сьогодні.
Це твоя.
Так.
Світка вона вбила свія.
Я думаю, сьогодні після прямого ефіру загрузу опитування. Виходи. О, привіт! Виходи бігом.
Максим стоїв.
Так. Так. Йой. Ні, ну туди неможливо попасти. Все, я це знаю тепер. Так. Сьогодні, може, якщо пройду The Nightmare, буду грати ще в інші рівні. О. О, десь так. Хай буде. Так.
То сьогодні, я думаю, почну записувати ще відео по одній грі. Ем, назву гри палити не буду, ви побачите, коли запишу відео. Що це за гра? Гра прикольна, безплатна, але важка. Десь дву серію, вона десь буде у мене на двадцять-тридцять серій розтягнена. Тобто вона буде довго. Я ще зараз її проходжу, пробую проходити. Ай-яй-яй, я, я трохи цей. Так, там дуже важко. Так, треба таймінг ловити. Так, вийшло. Угу, угу. Так, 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 так. Я колись ще цей рівень перероблю під е, Wave Challenge для ютубера одного. Ви, можливо, знаєте такого ютубера, як... А, ні, я, я не впав у відео. Правда. Так. Так. Ні, ну ок. Ні, добре. Це дві спроби на перше. Для першого разу це буде імбо. Імбово. Так. Так. Скоро у мене буде нове інтро, якщо мій друг зможе мені зробити його. Тому чекайте. Якраз нове відео може буде з інтро новим. Ну, ок. Інтро буде прям імбове. Я думаю.
Так, так. Я тут не забуваю. Ні! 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 Ну як? Ні. Добре. Я далеко пройшов, але. Але, але. Добре, добре. Я ніколи нема на мого прямого ефіру. Ну, кому це треба? Реквести я буду дивитися тільки в кінці. Хоча це для мене як ну, десь insane, да, для мене особисто.
Хе. Максим. Хе. <laughs>
О! Це не The Nightmare, але ще, ще. Окей, я тоді перше пройду, а далі The Nightmare піду. Все. Я це... Ні, окей. Я все ж таки хотів The Nightmare пройти. Я його і пройду. Зараз три практики зіграю. Та тоді я ж пройду. Так. Можете чат кидати посилання на свої YouTube канали. Після прямого ефіру піду. Подивлюсь. Залиш коментар.
Так. Я думаю, коли в мене буде мільйон десь підписників, то я свій номер спалю. Та й, можливо, мого друга. Я знаю, він це не оцінить. Е, Так. Я не мільйон. Я думаю, він дозволить. Він такий аж блогер, який зможе мільйон підписників нафармити. Та. Я ще не вмію знімати нормальне відео. Е, хто вміє дуже добре знімати відео, будь ласка, прошу коментарі та з якою ви програмою знімаєте. Рекомендуємо, рекомендуйте мені. Я мав собі програму для прямих ефірів. А, окей, кінець, я вже проходжу без смертей. Добре. О, з вісім смертей. Ні, ну. Я дуже жорстко тупий на карті. На кінцевих партах я більше п'ятдесят відсотків темпу я вже починаю тупити трохи. Ок. Так. Наступний мій стрім, якщо я от з цього стріму е, пройду The Nightmare, буде з по рівню, як його? The League Hunting Rad. Rod. Але я не впевнений. Якщо я пам'ятаю, я робив цей рівень у режимі платформ.
Так. Я, я все. З цього прямого ефіру думаю його зробити десь на годину-дві. Так. У нас у мене ефір. Я вже проходжу його. Зараз я помираю тут хоч який час погані паузи. Ага. Ага. Тут головне не затупити. Так. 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 Ось так. Окей. Кінцевий парт майже без смертей. Тільки при розвороті треба стрибати. Ну, це же було також за вісім. Також за вісім це добре. Але багаюзер я не такий. Я не буду багаюзити. От так. Аби це всі знали. Так. Який тупняк. Я себе тупо сміюсь. Йой, я реально тупо сміюсь з себе. Як так можна було косокриво зробити? Я тут ще знаю такий баг, на якому ну, ще просто оцей бал м'яч не міняє цей свою геопозицію. Так. Е, не міняє свою цю е, гравітацію, а просто як кубик стрибає, але тільки на один блок. Оце не для мене. Оце The Night. The Nightmare.
Я думаю, відео буде ще по Роблоксу, але на е, телефоні мого друга, бо я йому віддав свій аккаунт. Він зараз розвивається на моєму аккаунті. То... Бо я на цьому телефоні не можу грати в Roblox, бо він у мене висне, по-перше. По-друге, він у мене висне. По-третє, він у мене висне. Тому, думаю, десь десь в п'ятницю буду пробувати з ним, з ним договоритися. І просто йду зняти відео. Так, добре. Перше. Преодолів, друге. Преодолів. Так. Вона. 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 Ні. Окей, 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 окей. Це так було. У мене ще є комп'ютер, на якому я буду знімати терарію. Та іменно терарію. Порекомендуйте мені. Е... Окей, я буду цей. Опитування зроблю, з якої програми мені записувати. У мене такий слабкий комп'ютер, він так трохи висне на терарії тамка. Чи зовсім не знімати, мені знімати суто G D. Реально. Це якраз сьогодні буде таке опитування. Так, добре. Це найважче місце. Все. Найважче місце. Ні, ні, ну ні. Ну важко, ну важко, ну важко. Ой-ой. Я зараз прийду.
Так, я повернувся за зарядним. Вибачаюсь за те, що мене довго не було. Це тринадцять відсотків. Окей. А, стоп. Ем, цей. Я не зможу на комп'ютері записувати, у мене мікрофону нема. Або брати навушники. Цей, підключати їх зараз добре, бо вони були мікрофоном. Ну, як варіант, це так. Це добре. Якраз є нормальні наушники з мікрофоном. двадцять хвилин тут каже, пробуй пройти. Добре, я його вже буду проходити в наступному прямому ефірі. Зараз цей. Ем, так, це редагувати зараз тут тільки то, що буду, можливо, знімати. Куди? А, так. Ось чотири гри. Чотири гри є претендентами.
Так, ось це так зроблю. Майнкрафт. Так. Хоча стоп, а я йду подивлюсь, що там з Роблоксом. Чи в мене він буде сильно виснути, чи ні. Якщо сильно не буде виснути. Іменно на цьому аккаунті мій друг грає час від часу. Ось оригінал. Та він мені Blox Fruits аккаунт тапає. Давай це. Зайдемо, чекнемо, вийдемо. Або мене просто вилетить. Якщо що. Якщо в мене вилетить, всім па-па. Якщо в мене вилетить тільки. Якщо не вилетить,